Вітаю! З вами Design Print Ukraine. Я вам розповім про обладнання для склейки коробки. Фальсувальна склеювальна лінія, простіше кажучи, ФСЛ, це високоавтоматизована машина для складання та склеювання, яка зазвичай використовується в масовому виробництві складної поліграфічної продукції, перш за все картонної упаковки. Ця машина автоматизує всі етапи подачі, складання, згинання, склеювання та формування коробок. Вона інтегрована з іншими нашими виробничими лініями і здатна виготовляти велику кількість коробок швидко та ефективно в режимі нон-стоп. ФСЛ – це універсальна машина, яка має функції автоматичного регулювання та може налаштовуватися до збирання упаковки різних розмірів, адаптуватись до різних типів картону та працювати з матеріалами у широкому діапазоні щільності та товщини. Вона призначена для збирання упаковок різної конструкції, які потребують від 1 до 5 точок склейки. Використання ФСЛ забезпечує масове високоякісне виробництво картонної коробки, різноманітне за своїми розмірами, конструктивом та обраним матеріалом. Компанія Design Print Ukraine виготовляє різні види упаковки вже більше 20 років. Тому телефонуйте, чекаємо на ваші замовлення, адже ми професіонали своєї справи.